Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні пропонуємо поговорити про нові правила підтвердження витрат на відрядження. Вже з 1 квітня 2023 року набудуть чинності зміни до Податкового кодексу України щодо підтвердження витрат на відрядження та підзвітні суми. Крім того, відкоригують правила подачі працівниками звітів про використання коштів, виданих на відрядження або господарські потреби, так званих авансових звітів. Давайте розглянемо їх докладніше. Спочатку про те, яке правило залишилося колишнім. Як і зараз, не включатимуть до оподаткованого доходу працівника добові витрати у таких сумах не більше 0,1 мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року за кожен день відрядження. Це для українських поїздок, та не більше 80 євро за кожен календарний день відрядження за офіційним обмінним курсом НБУ, встановленим на кожен день такої поїздки, це для закордонних відряджень. Як рахуватимуть фактичну кількість днів перебування працівника у відрядженні? Це робитимуть згідно з наказом про відрядження, а також знадобляться певні підтвердні документи, які свідчать про перебування працівника у відрядженні. Ними можуть бути: перше – це позначки прикордонних служб про перетин кордону. Друге – проїзні документи або рахунки на проживання. І третя позиція – це будь-які інші документи, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. Такі правила прописані в оновленому підпункті 179.1 Податкового кодексу України. Ви пам'ятаєте, що до цього часу для компенсації добових нам було достатньо лише наказу про службову поїздку. Витрати на відрядження не оподатковуватимуть податком з доходів фізичних осіб лише за наявності підтверджених документів, що засвідчують вартість цих витрат. Про які документи йдеться? Транспортні квитки, транспортні рахунки, багажні квитанції, у тому числі електронні квитки, документи, отримані від осіб, які надають послуги з розміщення або проживання фізичних осіб, страхові поліси, виписки або відомості з рахунку, що містять інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого емітована платіжна картка, документи, що підтверджують виконання операцій з використанням платіжних карток, а також будь-які інші документи, що засвідчують вартість понесених витрат.
Як бачите, новий перелік документів майже дублює колишній, проте є й відмінності. Зараз серед обов'язкових документів не згадано посадкові талони на транспорт, а також розрахункові документи про придбання транспортних квитків. Натомість ми бачимо нововведення. Якщо під час відрядження або виконання окремої цивільно-правової дії, наприклад, закупки товару для потреб підприємства, платник податку розрахувався корпоративною або особистою банківською платіжною карткою, то вартість витрат буде засвідчувати документ в електронній або в паперовій формі. Це може бути виписка з рахунку або відомості з рахунку. В оновленій редакції підпункту 179.2 Податкового кодексу України сказано, цей документ має містити визначену законом інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого емітований такий платіжний інструмент. Тобто, якщо розрахувалися платіжною карткою, неважливо, чи то корпоративною, чи то особистою, для потреб підприємства або у відрядженні, треба буде подати виписку з рахунку. Вона може бути паперова та електронна. Тепер поговоримо про нову редакцію підпункту 179.3 Податкового кодексу України. Вона збільшує строки для підтвердження фактичних витрат на відрядження або господарські потреби у разі розрахунку платіжними картками. Зараз ми говоримо про строки 3 або 10 днів. Тепер суми фактичних витрат слід буде документально підтверджувати до спливу місяця наступного за тим, у якого були здійснені або витрати для потреб підприємства, або завершене відрядження. Виходить, якщо працівник, приміром, 10 квітня 2023 року повернувся з відрядження, де він розрахувався корпоративною банківською платіжною карткою, то подати документ про використання цієї картки він має до 31 травня, тобто до кінця наступного місяця за тим, коли були здійснені фактично витрати. Більше того, заплановано, що ці строки будуть подовжувати на один календарний місяць, якщо під час відрядження або виконання окремо правової цивільно-правової дії платник розрахувався карткою і надавач платіжних послуг списав кошти пізніше за дату, коли завершилося відрядження або завершилася певна закупівля для господарських потреб.
Як бачите, у пункті 179.3 у нас іде мова про документальне підтвердження понесених витрат. Уважний бухгалтер зацікавиться, а як щодо авансового звіту. Звіт про використання коштів або електронних грошей, виданих на відрядження або під звіт, платник податку буде складати лише у двох випадках. Перше – це за наявності оподаткованого доходу, визначеного згідно з підпунктом 179.1 Податкового кодексу, з метою розрахунку суми податку з доходів фізосіб. І другий варіант – це якщо платник податку використав готівку понад суму добових витрат, тобто понад ту, яку запланували. У цих двох випадках він буде подавати авансовий звіт. У всіх інших подача авансового звіту новою редакцією Податкового кодексу України не передбачена. З 1 квітня 2023 року у нас почне діяти новий підпункт 179.4 Податкового кодексу України. Він говорить, що платник не складатиме і не подаватиме авансового звіту, якщо під час відрядження або виконання окремої цивільно-правової дії він застосовував платіжні картки для проведення розрахунків у безготівковій формі та для отримання готівки в межах добових витрат і при цьому не має оподаткованого доходу за цією операцією. Тобто бухгалтер за випискою з рахунку може прослідкувати витрачання цих коштів. Що ж ми маємо? В більшості випадків звіт про використання коштів подавати дійсно не потрібно. Але ми знаємо, що будь-які витрати підтвердити треба. І яким чином це нам доведеться робити. Законодавчо цей момент не врегульовано. Відповідно, напевно, треба буде готувати якісь описи документів, думати про те, як директор або головний бухгалтер будуть давати добро на компенсацію цих витрат. Чесно кажучи, запитань чимало. Тому ми радимо поки що не відмовлятися від подачі авансових звітів і почекати офіційних роз'яснень. Ще більше про оформлення відряджень, про документальне підтвердження поїздок, про нюанси використання корпоративних платіжних карток читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Залишаємося разом, бережіть себе і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.